Працював сьогодні на Сумщині разом з військовим командуванням на цьому напрямку, з тимчасово виконуючим обов'язки голови Сумської військової адміністрації. Відпрацювали питання більшого захисту цивільних об'єктів і цивільних осіб у прикордонні Сумщини. А також сьогодні відпрацював на оборонних позиціях наших захисників у Сумській області. Подивився і хочу зазначити, що всі військовослужбовці вмотивовані, добре підготовлені, знають бойове завдання та готові до виконання завдань. Їх побутові умови, в принципі, комфортні, але меж вдосконалення, як завжди, немає. Будемо працювати над всіма питаннями, які виникли в ході цієї роботи. Слава Україні! Разом переможемо!